Добрий день. Сьогодні хочеться е, побалакати на таку тему, як соціальні мережі, а саме їх вплив е, на бізнес е, в Україні і, ну, взагалі в усьому світі. Е, Є ще версія трошечки, яка буде відрізнятися від моєї. Це буде, вона описана в коментарях, ви можете зачитати, з нею ознайомитися. Я висказую свою точку зору е, із позиції підприємця. Дивіться, по-перше, соціальні мережі – це те ж саме сарафанне радіо, яке було раніше, тільки воно працює в електронному вигляді. Якщо ти на слуху у людей, то, звісно, в тебе будуть якісь клієнти, в тебе будуть якісь взаємодії з ними і будуть якісь відгуки. І це все залишає сліди, притому в усіх соціальних мережах. Навіть з'явився зараз таке поняття, як індекс твоєї задіяності в соціальних мережах. Якщо про тебе ніхто ніде не розказує, не розповідає, якщо тебе навіть даже не хейтять, то, ну, ти така собі фірма, ти про тебе ніхто і знати не буде. Тому кожен прибігає до якогось певного піару. Хтось із хорошої сторони, хтось із поганої сторони, любий. Люба інформація про тебе – це інформація про тебе, якою будуть користуватися всі читачі, слухачі і все інше. Сама еволюція е, соціальних мереж, вона дуже сильно і семимільними шагами йде по всьому світу. Тобто тут потрібно тільки адаптуватися. На даний момент це самий дешевий спосіб заявити про себе. Це самий доступний, я б сказав би, спосіб заявити про себе. В майбутньому, я думаю, можна подивитися просто на те, як зараз веде себе Instagram. Для того, щоб в Instagram продвигатися або в Facebook, то там уже потрібно вкладувати дуже багато коштів. Чого не скажеш про TikTok поки що, але вже з кожним разом гаєчки закручуються і все стає на свої міста. Тобто потрібно задавати перше питання, де гроші? От як ви відповісте на це запитання, ви зразу зрозумієте, що, за чим і навіщо потрібно. Все це створювалося для потреб певних людей, які просто побачили в цьому якусь комерційну вигоду, якийсь зиск. Тому потрібно на перших порах користуватися цим, потрібно заявляти про себе якомога в більших соціальних мережах. Тільки потрібно розрізняти, яка соціальна мережа для вас буде більше підходити. Потрібно розуміти, що TikTok – це більш розважальна мережа, і вона буде спрямована на те, щоб ви у вигляді розваги ви розкручували себе і свій бренд або свій продукт. У вигляді, уже у випадку з Instagram, там все навпаки. У випадку з Instagram потрібно на, вже нализувати фото, відео, це вже повинен бути якийсь там візуальний суперкрутий ефект, це вже якийсь, ну, можна сказати, рівень.
в який потрібно поклад-, ну, п-, постійно вкладувати кошти. Instagram сам по собі, його алгоритми вас розкручувати не буде. Так же само і Facebook. Якщо там є знакома для вас аудиторія, люди, які вас знали там зі школьної скам'ї, скажімо так, то да, вони будуть захоплюватися там вами, дивитися на вас, але іншим ви не цікаві. Алгоритми Фейсбуку не будуть вас показувати далі, м, е, ніж, е, той круг, е, вашого спілкування, який ви створили. Е, Тим більше дивіться, що Facebook більш спрямований на, е, такі якісь, е, складання якихось общин, якихось, е, м, е, таких груп. Е, і це його робить, ну, таким унікальним. У, в Instagram такого немає. Немає такого в TikTok. Я ж кажу, що TikTok — це взагалі така унікальна штука, яка доказала всім, що, е, люди вже перестали читати. От, е, ну, зав-, завдяки ліні люди, люди просто вже не хотять, вони хочуть сидіти, просто перегортати сторінку. І чим легше ви їм покладете, е, цю інформацію, яку ви хочете донести, е, їм в мозок, тим швидше вона до них пройде. Якщо ви будете її напрягати там якимись алгоритмами, якимись там розрахунками, всім іншим, е, людина просто це пропустить між вух і все. І на цьому крапка. Тому тут потрібно адаптовуватися до цього. Ще раз повторюю, що в соціальних мережах, наприклад, я, я не вбачаю нічого поганого. Е, ну, я не можу вбачати, тому що все йде отак от повз нас, воно нас накриває, ми можемо лише адаптуватися до цього. Тому, е, власники бізнесу мене, наприклад, зрозуміють, коли вони, е, тратять великі кошти на таргетингову рекламу через Google, і якщо можна, наприклад, якийсь проєкт запустити там через той же самий TikTok, Facebook і все інше, то там уже трошки можна вкружитися в менший, е, бюджет. М, Тому використовуйте, е, сам, самі соціальні мережі, використовуйте для себе. Нехай вони вас не захлинають, нехай вони вас, е, ну, не станьте їхнім рабом. Зробіть, е, добрим слугою, а не ставайте хорошим, е, рабом для них. Е, Дивіться, все життя буде людство поділятися на тих, хто пише, і на тих, хто читає. Тому е, ті, хто читають багато, зрозуміло, що їм буде що розповісти. І вони будуть керувати людьми, які читають мало. Тому м, я ж кажу, що ну, із-за того, що суспільство далі пішло от таким чином розвиватися, ну, потрібно якось адаптуватися під це. А ще раз нагадую, якщо хтось хоче почути окрему думку про соціальні мережі, дивіться внизу опис. Дякую.